День скорботи національного значення в Борисполі. 7-ї ранку на книжовий меморіал ідуть люди. Еліта, звичайні бориспільчани, гості з інших міст, родини загиблих солдат.
Спасибо їм, слава їм навіки, воїнам, погибшим на полі брані.
Батько Володимира Божка пішов на фронт у 41-му. Дружина тоді була вагітна. Сьогодні його син Володимир через 70 років ховає батька.
Я вже старий, я на кладбище не пойду ухажувати.
Не обминай ніколи.
Ну не хочеться забрати, так я не подужаю ухажувати.
Поховані у них для нас живі.
Вже за мною ухажують діти.
Там сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини.
А це ж, вважайте, почесті воєнні на віка. На віка храниться він як воїн.
Перепоховають солдат в двох братських могилах. Їх рештки виявили випадково. У квітні робітники на околиці Борисполя копали траншею для газових труб. Експерти провели ексгумацію. Виявили останки 493 воїнів. Ідентифікувати вдалося 9.
Медальонов была часть не завинчена, в части не сохранились записки, то есть в части были старого образца, которые они вообще просто не герметичные, так называемые ладаночки, которые вообще жестяные, не сгнили, сржавели, все. То есть у кого какая судьба. Но при том, при всем, вот такая же ржавая ладанка, она сохранила имя вот этого Фрола Любченко, командира полка. По идее, эта записка, ее не должно было быть вообще остаться, в принципе. Она должна была сгнить.
Хронологія розкопок та досліджень представлена на стендах.
Свои дела корректировали делами наших отцов, наших братьев, которые воевали в Великой Отечественной войне.
Фотовиставка розмістилась на алеї. Віктор Меліхов приїхав на урочистості з Василькова, сам ветеран афганської війни.
Их подвиг, наша работа, наша жизнь там и прочее, прочее.
Каже, вшанувати загиблих воїнів Великої Вітчизняної для нього справа честі.
Мы, как бы сказать, на их подвигах учились тоже и воевать, и жить, и на их честь и славу, свою честь тоже отстаивали там в нашей трудной службе в Афганистане.
Вшанування жертв війни починається з поминальних літургій. Богослужіння проводять дві конфесії – православна та іудейська. Кульмінація заходу. До Книшового меморіального комплексу входить президент України Віктор Янукович. Він ознайомився з матеріалами фотовиставки, а потім звернувся до українського народу. Мітинг «Реквієм» транслювався на всю країну в ефірі Першого національного каналу.
Ми маємо згадати усіх, хто загинув у цій боротьбі за життя, тих, хто захищав своє майбутнє зі зброєю в руках і мирних.
В промові голова держави наголосив, що пам'ять про Велику Вітчизняну та її жертв не розділяє, а об'єднує наше суспільство. Адже майже в кожній українській родині є загиблі у цій війні. Віктор Янукович вважає, що побудова сильної, багатої, вільної європейської України буде найкращою подякою нашим предкам.
Втілити антигуманні ідеї, перетворити вільних людей. Тінь війни закриває сонце доти, поки в суспільстві є бажаючі спекулювати на трагічних подіях 70-річної давнини і хто прагне збудувати свій політичний успіх на пам'яті мільйонів жертв найстрашнішої трагедії ХХ століття. Зазіханням на мирне майбутнє України буде дана миттєва і жорстка відповідь, звідки б ці намагання не виходили. Будемо гідні пам'яті наших дідів. Зробимо так, щоб вони пишалися успіхами своїх дітей, онуків і правнуків. Працюватиме разом для розвитку нашої рідної України, добробуту і її вільного народу.
Президент України запевнив, держава і надалі допомагатиме тим, хто займається розшуками загиблих воїнів. Завершивши промову, Верховний головнокомандувач Збройних сил України пройшов до братських могил, де вшанував пам'ять жертв війни. Розпочалась загальнонаціональна хвилина мовчання.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Час початку війни став найтрагічнішим для українського народу, каже міський голова Борисполя Анатолій Федорчук.
Шановні співвітчизники, ветерани, гості нашого міста.
І перепоховані сьогодні на Книшовому меморіальному комплексі солдати у 41-му тримали оборону Києва та Борисполя. І для міста це велика честь упокоїти їх останки.
Я хотів би сьогодні запевнити всіх вас, що виконавчий комітет Бориспільської міської ради на слідуючий рік обов'язково увіковічить ці імена, будуть викарбовані на гранітних плитах. Але наш обов'язок сьогодні разом з вами, щоб ці імена навіки були в нашій пам'яті і в наших серцях. Наш обов'язок, щоб до цієї священної могили ніколи не заростала народна тропа.
Губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк також вшанував пам'ять загиблих бійців Червоної армії. За його словами, перепоховання солдат Великої Вітчизняної війни стане початком до закладання на Книшовому меморіалі комплексу міжнародного значення.
Ми розробляємо генеральний план. Тут буде меморіальний комплекс в цілому. Ви бачите, що ми ось зараз будуємо і пам'ятник загиблих Працівників, які працювали на Чорнобильській аварії. Тут буде обеліск слави воїнам, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. І це місце святе, воно пролите кров'ю, тому що тут дуже багато загинуто людей.
У руці дві гвоздики, на плечах погони, на грудях ордени. Євген Напраснов на війну потрапив 16-річним юнаком. Каже, на Книшовому поховано двох його бойових товаришів. І вшанувати їх пам'ять ветерану не заважає ані тиск, ані палиця.
Если надо, ни о каком здоровье не может быть речи. Надо помянуть наших друзей.
Аліна Гусь, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».